Добрий день, дорогі діти! Тож, зручненько всі сідаймо, телефони відкриваймо і заняття починаймо. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про нашу рідну Україну, про її природу. І багата природа України. І серед цієї, цієї природи в Україні є гори. Діти, а що таке гори? Гора, гори – це коли рівна, рівна поверхня, і тут стрімко вона піднімається високо-високо до гори. Не просто трішки, а високо. Бо якщо поверхня піднімається трішки, і ми бачимо перед собою щось таке подібне, ми кажемо, це горб. А якщо дуже високо, то це вже гора. А як їх багато, то це гори. На Україні є гори Кримські і Карпати. Сьогодні ми поговоримо з вами про Карпати. Діти, це гори дуже і дуже красиві. Якщо гори, то в основному є в світі дуже високі гори, то в основному вони кам'яні. Там високо нічого не росте. А Карпати цікаві тим і красиві тим, що навіть на найвищих горах Карпати ростуть рослини. Це ялинки, сосни, різноманітні дерева з листям. Ось я вам перека-, показую Карпати, вигляд Карпат. Подивіться, і дерева жовті. Ну, звичайно, бо ж зараз пора року, зараз ось-ось всі дерева вкриються жовтим листям. І ось я вам показую малюнок з гір Карпат. Так ось, діти, всі Карпати вкриті, всі гори вкриті рослинами. Їх там дуже і дуже багато, нараховується сотні, сотні. Там і ягоди, там і кущі, там і квіти. Осінню багато достигає грибів. Найвищою горою Карпат, самою найвищою, є гора Говерла. Ось я вам її показую на малюнку. Її висота дві тисячі шістдесят метрів. Це найвища гора на Україні. Ну, приблизно скільки це? Якщо ми виїдемо з Щуровець в бік Клубівки І доїдемо до залізничної колії, ви ж пам'ятаєте, тому що ви теж тудою їздите, то це приблизно, і це підняти вгору таку відстань, то це приблизно буде висота цієї гори Говерли, найвищої гори в Карпатах. Діти, українці, іноземці, які приїжджають на Україну, дуже люблять відпочивати в горах Карпатах. І всі бажаючі хочуть піднятися на цю гору Говерлу. Природа Карпат дуже і дуже багата. Як я вже говорила, там багато лісів. От ще малюночок е, гір Карпат. А ще багато річок. Подивіться на цей малюночок. Гори Карпати складаються із каміння. І річки течуть. Їх називають в Карпатах гірські річки. Серед цього каміння є такі, що спускаються з висоти з цього каміння, то це вже водос-, водо-, водоспади. Гори між собою з'єднуються мос-, містками. Подивіться, ось міст такий сучасний, бачите? Де і по ньому автомобілем можна проїхати. А ось я вам хочу показати міст в Карпатах колишній. Подивіться, він зроблений з каменю, бачите? Такий цікавий. І по ньому ще прокладена залізнична колія і їде поїзд. Діти, крім річок, в Карпатах багато озер. Ось я вам показую озеро в Карпатах. Я хочу нагадати, що якщо в річці вода тече, рухається в одному напрямку, а в озері вона не тече, вона як застигла, стоїть. І подивіться, ви подивитесь на цю малюночку, скажете, що це таке? І зверху щось таке, і знизу подібне. Діти, це знизу, як в зеркалі, відображається природа. Ось цей ліс у воді. Це означає, що вода в цьому озері дуже і дуже чиста. А ще багато у Карпатах місць, де особливо взимку, ось я вам показую Карпати взимку, можна покататися на лижах. І в Карпатах є спеціально пристосовані для цього місця, де люди можуть приїхати, взяти лижі, там і е, залишитися, відпочивати. Ці місця називаються курорти, гірськолижні курорти. Курорт – це місце для відпочинку. І найвідомішим курортом у Карпатах є курорт Буковель.
Ось дивіться, одне місце цього курорту я вам показую. Знизу люди на лижах, зима, сніг. А ось зверху, подивіться, бачите, люди сидять ніби на таких стільчиках. Це не просто стільчики, це називається підйомник. Це місця, які рухаються, тут сідають люди, і вони піднімають людей на вершину, звідки можна спуститися на лижах. Дійсно, діти, Карпати – це унікальні місця України. Колись і ви там побуваєте, будуть їхати дорослі, їдьте з ними, і це найкраще місце в Україні, де можна гарно, цікаво, корисно відпочити, набратися здоров'я і побачити усе різноманіття природи. На сьогоднішньому занятті ми ще повторимо з вами, як потрібно доглядати за кімнатними рослинами. Ті рослини, які ми вирощуємо в себе в кімнаті постійно, ми називаємо кімнатні рослини. Ось перед вами найпопулярніша, найпоширеніша кімнатна рослина – фіалка. Тут вона квітне таким блакитним, ну, синім кольором. Кажу блакитним, схоже щось на колір неба. Такий колір ще називають блакитним. А взагалі фіалка квітує різноманітними кольорами. І ще я хочу показати вам одну кімнатну рослину. Це бегонія. Ви пам'ятаєте, в нашому садочку є бегонії з різним таким листям, яке забарвлене різними кольорами. А ось, діти, перед вами бегонія квітуча. Бегонії, які зацвітають квітами, їх називають квітучі, і квіти бувають різноманітних кольорів. Ось перед вами це бегонія із червоними квітами. Діти, для того, щоб наші кімнатні рослини гарно квітували, прикрашали нашу оселю, за ними треба доглядати, як за всіма рослинами. Саме найперше, що потрібно робити? Звичайно, ви знаєте, поливати. Я знаю, що ви всі дуже, дуже добре любите, вмієте і знаєте, як поливати рослини. Якщо вдома у вас є кімнатні рослини, подивіться, чи не хочуть вони водички. Подивіться на Поверхню зверху в горщику, в якому ростуть рослини. А найкраще запитайте маму, когось дорослого, а чи не треба полити рослину? Тоді ми беремо поливальничку, це може бути старий чайник, посуду беремо зручну з носиком. Беремо воду не холодну з криниці або з крану, а беремо та вода, яка вже трошки постояла в кімнаті, ми кажемо воду кімнатної температури і підливаємо. Не забуваємо, що кімнатні рослини ростуть добре там, де є світло, на вікні, біля вікна. Ну і бувають такі, що можуть рости там, в тих місцях, де і їм потрібно мало світла. Є такі види кімнатних рослин. Дальше. Не забуваємо, що листочки кімнатної рослини не люблять, коли на їх поверхні багато пилу. Дивимося, якщо вони брудні, ми беремо трапочку, ганчірку, змочуємо її водою кімнатної температури і легесенько протираємо. А можна використати такий пристрій, як пульверизатор. Посуда налита з водичкою, і ось такий пристрій може помити, рухаючи його. Дехто вже пам'ятає, ми це робили в садочку, можна таким чином помити листочки. Але не всі листочки люблять, щоб їх поливали, мили, мається на увазі поливали, мили. Наприклад, ця кімнатна рослина фіалка, вона не любить. В неї листячко таке ніби покрито дрібнесенькими волосинками. Діти, є такі кімнатні рослини, які теж такі мають волосинки. То такі рослини, таких рослин кімнатних листочки не можна мити, тому що від такого догляду рослина може загинути. А якщо листочок має гладеньку поверхню, ви подивіться, пальчиком попробуйте, то такі рослини можна оприскувати, ми кажемо, тобто змивати пил із листя. І тоді вони будуть квітнути гарно, прикрашати наші оселі, і ми будемо з ними милуватися. На сьогодні все. До побачення!